Я хочу заявить по поводу видеосъемки. Я против, против видеосъемки, что нас сейчас снимают.
Ваша честь, я тоже вот Гончаров, я тоже против этого журналиста, потому что моя вина еще не доказана, а он меня там ослепляет в таких, э, как будто я там главарь банды какой-то.
двадцять четвертого та двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року слідчий суддя Іллічівського міського суду Одеської області Тюмін розглянув клопотання прокурора про продовження строку досудового розслідування та строків тримання під вартою підозрюваних у справі відносно групи осіб, які здійснювали розбійні напади на жителів Одеського району на чолі з мешканцем ес ем те Великодолинська Максимом Гончаровим. Судове засідання не обійшлось без курйозних ситуацій. При розгляді клопотання про продовження строку досудового розслідування підозрюваний Андреєв висловив бажання припинити відеозйомку під час розгляду клопотань, мотивуючи це тим, що це принижує його гідність.
Я хочу заявить по поводу видеосъемки. Я против, против видеосъемки, что нас сейчас снимают. Я могу это говорить?
А, Справа в тому, що е, розгляд здійснюється публічно.
Ну, не, вот это ваше не против, а вот что человек снимает сейчас на данный момент.
Розгляд здійснюється публічно, і засоби масової інформації, а також е, будь-який громадянин має право е, здійснювати е, зйомку судового засідання.
Моя вина не доказана, блядь, на данный момент меня целый, целую ночь убивали в райотделе, поломали как только можно. Понимаете, я тоже борюсь, пишу, но достучаться ни до кого не могу. Мне, меня не устраивает, что меня здесь снимают.
А, а, с- е, Ваша позиція зрозуміла, дякую.
Да.
Срок не резиновый,
Що?
Мне еще никто ничего не доказал.
не надо репортаж.
Меня поломали, хотели выбить с меня показания. Не выбили, потому что я отходил, терял сознание и так далее. Все. Какие вопросы?
З чим пов'язане ваше клопотання про е, припинення зйомки? Е, чим, чому саме? Можете пояснити?
Тем, что мою вину еще не доказали, блин, на данный момент. Почему меня должны снимать?
Е, Тобто е, зйомка вас зараз дискредитує вашу особистість, правильно суд зрозумів?
На, на всю страну показывать, что я какой-то боевик. Да, да. Дискредитуя мою особистість. Да, дискредитуя.
Зрозуміло, дякую, сідайте. Е,
Підозрюваний Гончаров також заперечив проти відеозйомки, мотивуючи це тим, що журналіст його ображає та називає ватажком банди та втручається в особисте життя.
Ваша честь, я тоже вот Гончаров, я тоже против этого журналиста, потому что моя вина еще не доказана, а он меня там ослепляет в таких, э, как будто я там главарь банды какой-то. И у меня нет никакой банды, он об этом пишет. Это моя вина еще не доказана, и он лезет еще лезет.
Адвокат Андреєва доповнив вимоги свого підзахисного та забажав розглядати клопотання про продовження терміну досудового розслідування без участі слідчого.
Також я хочу зауважити, вашу честь, що ви надаєте слово слідчому, який не є учасником розгляду клопотання. Тому я вважаю, що його пояснення, пояснення не треба надавати, тому він слишком участь приймає. Ми не Не внесли клопотання про те, щоб ісключити його участь як учасника розгляду клопотання. Ну, я вважаю, що прокурор должен давати пояснення.
двісті дев'яносто четверта стаття прим. один каже, що розгляд клопотання про продовження строку досудового розслідування слідчий є учасником. Слідчий не є учасником розгляду клопотання про продовження терміну тримання під вартою. А тому зверніться до Кримінального процесуального кодексу України.
Візьміть за змінами.
Це зі змінами.
На жаль, слідчий суддя ухвалив здійснити подальший розгляд клопотань у закритому судовому засіданні, мотивуючи це тим, що фіксування підозрюваних на відео під час їх знаходження у камері тимчасового тримання до моменту пред'явлення обвинувального акту принижують їх гідність.
Е, Керуючись статтею сімнадцятою та пунктом третім частини другої статті двадцять сьомої К П К України, суд ухвалив здійснити розгляд у закритому судовому засіданні, оскільки, враховуючи презумпцію невинуватість та особа, поводження з особою, вина якої у вчиненні кримінального правопорушення не встановлена обвинувальним вироком суду, що набрав законної сили, має відповідати поводженню з невинуватою особою. А, а поширення інформації про обставини лише підозри осіб у вчиненні кримінальних правопорушень без наявності висунутого обвинувачення принижують гідність особи.
Ну що ж, всі підкорились рішенню слідчого судді, проте особисто я дуже сумніваюся у тому, що таке рішення відповідає принципам гласності і відкритості судового провадження. Не вважаю, що демонстрація підозрюваних під час їх знаходження у камері тимчасового тримання принижує їх гідність. Це лише констатація факту. Якщо далі буде доказано їх невинуватість, кожен з них може звертатись до суду з відповідним позовом. Буду радитись з цього приводу з юристами. Але, незважаючи на такі обставини, строк досудового розслідування був продовжений до двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року, а строки тримання під вартою до двадцять четвертої години двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року всім підозрюваним, а це Гончаров Максим Володимирович, вісімдесят п'ятого року народження, Гросу Вадим Семенович, сімдесят сьомого року народження, Авдонін Владислав Володимирович, шістдесят восьмого року народження, Андрієв Руслан Володимирович, вісімдесятого року народження, Луценко Петро Миколайович, вісімдесят першого року народження. Редакція буде продовжувати спостерігати за перебігом подій у цієї справи. Роман Варшанидзе, Альтернатива орг.